Всім привіт! Сьогодні спонтанне відео для мене самої. Я буду читати лист, який я написала сама собі рівно рік тому, на майбутнє. Рік тому, коли я ще не знала, що мене взагалі чекає у дві тисячі двадцять другому році, що взагалі буде відбуватися і де я буду знаходитись. Тут написано відкрите двадцять сьомого дванадцятого двадцять другого, тому я вирішила поділитися цими откровеннями і на своєму ютубі. Я взагалі не пам'ятаю, що я тут писала. Єдине, що я пам'ятаю, я писала це перед тим, як поїхати в Словенію, тому що рік тому ми їхали кататися на лижах в Словенію, потім ми їхали в Буковель, потім ми були в Верховині, потім ми були в Ужгороді. Коротше, у нас був такий дуже класний тур. До речі, про цей тур в мене є класний влог. Можете подивитися, він дуже класний, душевний <laughs> до всіх цих подій. Я хочу активно про... <laughs> Я хочу активно, я хотела сказать, я хочу активно просрать этот год. Коротше, давайте я відкрию. До речі, на конверті самому написано «Сумувати це нормально». Чому? Боже. Звичайно, я написала руснявою мовою, але я перекладу. Коротше, я згадала. Суть цього листа була в тому, що це начебто пишу я із майбутнього самій собі. Тобто те, що я пишу тут, це типу я в дві тисячі двадцять другому році з майбутнього, типу hello, ось у мене таке, таке, таке сталося. Це типу, коротше, знаєте, як програмування себе, афірмації, візуалізація і так далі. Ти начебто програмуєш свій мозок, що це вже сталося, що це можливо, просто йди до цього і все станеться. Коротше, це ен ел пі. <laughs> Але, боже, насправді це так інтимно читати такий лист. Дорога Аліна із дві тисячі двадцять першого. Це я тобі, Аліна із двадцять другого, кажу. Я знаю, що ти велика молодець і багато зробила. Але я, Аліна, із грудня дві тисячі двадцять другого ще круче. І все завдяки тобі. Дякую, що ти тоді почала. Так, ну це ми пропустимо. Тільки подивись в свій інстаграм. Там живі, надихаючі фото. Дивимось. Що там за фото? Я ж чесно не пам'ятаю. Норм. <laughs> Я не знаю, мені взагалі пофіг на інстаграм зараз. Е, мабуть, останній рік.
Останній раз мені було не пофіг на нього, ось тоді, коли я писала цей лист собі. Тому що зараз я відчуваю якусь відразу від інстаграма, яка трансформується в байдужість. Тому не хочу взагалі туди заходити, сидіти там дуже, дуже мало часу там проводжу, можливо, пару хвилин в день. І то тому, що я відповідаю на якісь мемчики чи відео, які мені надсилають. Ти нарешті відвідала стільки країн. Зараз згадую, як чудово там було. Обов'язково буду відвідувати нові країни в дві тисячі двадцять третьому. Я круто розбираюся в зйомках відео і монтажі. Постійно знімаю влоги та розмовні відео. Я набрала популярності, уявляєш, і викладаю голі фотки в інсту, тому що хочу. Я головна в своєму житті, і мені все рівно на її думку. Адже я доросла і нарешті сама будую своє життя. Я більше не боюсь. Я заробляю декілька тисяч доларів на блозі та інших проєктах. Я закінчила обидві освіти, уявляєш? І я більше не сиджу на скучних парах. Я все захистила і нікому нічого не винна. <laughs> Я не закінчила універ. Так, я закінчила психологію, магістратуру, але я кинула свій універ по філології на шостому курсі за пару місяців до захисту диплому. Блядь. Тобі всього лише треба частіше, плюс зацікавлений партнер. Я так само вмію розпоряджатися фінансами та відклала п'ять тисяч доларів. Я можу собі дозволити лосось і хамон в повсякденному житті, а не тільки на свята. Я постійно їм в класних ресторанах, а ще хожу в класні салони на стрижку. Купляю саме той одяг, який хочеться, а не подешевше. Я знаю всі свої найкращі ракурси, можу викладати позування. Коротше кажучи, я щаслива бути собою, щаслива знаходитися там, де я знаходжусь, з тими людьми, з якими я знаходжусь. Твоя Аліна з грудня двадцять другого. Це піздець. Можу зробити висновок, що все не так. Але я все одно щаслива. Так, в цьому році був повний треш. Але я не можу назвати це повноцінним трешем для мене, тому що я просто жива. Я не скажу, що я чогось класного досягла, чи я зробила те, про що я мріяла. Що я можу сказати, що я реально велика молодець. Мені пофіг на Інстаграм. Я не бачу сенсу взагалі його вести.
Для мене особисто всі соцмережі повністю можуть замінити Інстаграм, тому що якщо я хочу поспілкуватися, в мене є Телеграм. Якщо я хочу подивитися відео, в мене є Ютуб. Якщо я хочу посміятися, в мене є TikTok. Якщо я хочу викласти якесь відео з самолюбуванням, в мене також є для цього TikTok. Якщо я хочу подивитися класні картинки, в мене є Pinterest. Таким чином, люди, для чого Інстаграм? Ну, крім тих людей, які там заробляють гроші. Я взагалі не бачу сенсу. Для мене там дуже багато лицемірства, і мені просто стало нудно слідкувати як і за знайомими людьми, так і за блогерами, ще більш нудно. Тому для мене це дуже токсична соціальна мережа, в якій я начебто маю бути, тому що я розвиваю свій блог. Але, чесно, мені так не хочеться, у мене такий опір. Можливо, мені потрібно копнути якось і подумати, чому ж в мене таке ставлення. Але, мабуть, у мене так завжди було. Я ніколи не хотіла викладати в Інстаграм щось. Я хотіла завжди, ну, там просто повиділуватись своїми фотками, щоб там, не знаю, люди знали, де я, що я роблю і все таке. Це якийсь рефлекс, типу, щось відбувається, ти це знімаєш і викладаєш. Але зараз я хочу використовувати Інстаграм, можливо, тільки для того, щоб мої друзі знали, що в мене вийшло відео. Хоча мої друзі і так знають, що в мене вийшло відео, вони бачать це на Ютубі або їм приходить сповіщення. Тому Аліна із дві тисячі двадцять першого, Інстаграм вже не актуальний. Я розбираюся в зйомці відео та монтажі. Я так само люблю цей процес і готова на нього витрачати багато часу. Можливо, скіл не підвищився, але добре, що він не понизився, тому що все-таки півроку я нічого не знімала в цьому році. Я не досягла популярності, але я не дуже через це переживаю, тому що це просто шлях, і я розумію, що шлях до якоїсь мети, він такий самий кайфовий, а частіше навіть більш кайфовий, ніж сама мета. Тобто в мене і не було цілі досягти популярності, так як це афірмації, звичайно, що я перебільшено описую, типу, чого я досягла. Але суть не в самій популярності, а просто в тому, щоб ділитися. Я говорила на початку, коли я почала знімати відео, що я просто постійно про це і так говорю <laughs> з друзями, там, з хлопцем, зі знайомими. Я це і так постійно обговорюю, я пишу це собі в щоденник, я обговорювала це з психологом, з одним, з другим.
Я... І мене переповнювали ці знання, ці емоції, ці інсайти, і мені просто хотілося це вже не стримувати, а вивалити. От в чому була ціль. І зараз ціль, в принципі, та сама. Я так само хочу продовжувати. І ціль тут не популярність. Але я буду брехати, якщо я скажу ні, я не хочу цієї слави і все таке. Звичайно, я хочу, це дуже приємно. Я б сказала, що дуже важко займатися будь-якою діяльністю, коли немає фідбеку, але я все одно нею займаюся. У мене багато фідбеку на старих моїх відео, які були там рік тому. На тих, що я записую зараз, ні, фідбеку майже немає, але, але це і не має, типу, мене зупиняти. Воно мене не зупиняє. Мені хочеться просто фігачити в одну точку і все. І колись щось із цього все одно станеться. Все одно це краще, ніж нічого не робити. Я буду стикатися з цією фрустрацією стільки, скільки треба, поки мені вже просто не надоїсть. Але поки що мені не надоїдає, мені хочеться записувати більше і більше. Мені навіть хочеться записувати по тричі в тиждень. Раніше я ледве встигала раз в тиждень робити, а тепер в мене з'явилося трошки більше часу, так як у мене тут немає нікого, немає з ким тусити, проводити час. Тому в мене є цей час на розмову з камерою. Я не заробляю стільки, скільки я тут собі написала, але мене все влаштовує. Я знаю, що колись так буде. Це просто закономірний процес, тому що все одно мій дохід підвищується з роками і все буде ок. Коротше. Я зараз якусь таку відчуваю всередині себе опору, що мені, в принципі, все рівно на якісь мої там невдачі умовні. Тому, якби, мені пофіг. Я відклала п'ять тисяч доларів. Я не знаю, я не слідкую за цим. Я думаю, що, мабуть, так. Я взагалі такий маніяк з приводу відкладання грошей, там, фінансової грамотності і все таке. Це взагалі дуже цікава, до речі, окрема тема <laughs> для відео про фінанси і взагалі, як я ними розпоряджаюсь. <laughs> І так цікаво, я написала собі, я можу собі дозволити хамон і лосось. <laughs> А що такого в хамоні і лососі? Ну, це я думаю, що багато хто може собі дозволити, просто для чого. Ти ж якщо маєш якусь свою улюблену страву і будеш їсти її кожен день, вона більше не, не буде улюбленою. В цьому той головний поінт, щоб не робити це щоденним. Ну добре, можливо, це якісь мої там обмеження в голові. Але так, я можу собі дозволити, але я не бачу сенсу. Купляю ту одежу, яка мені подобається, а не подешевше. З одежею у мене зараз взагалі якісь дивні відносини, тому що дуже багато моєї одежі в Україні. Мені здається, мій гардероб повністю обнулився, і зараз у мене абсолютно все, що мені не подобається в моєму гардеробі. Та й на це, в принципі, також пофіг. Найголовніше, я вважаю, що я щаслива бути собою, щаслива знаходитися там, де я є. Ну, я б хотіла бути в Україні, звичайно.
Але я щаслива знаходитися з тими людьми, які мене оточують. Я хотіла б, щоб мене оточувало більше моїх людей, яких я люблю. Я б хотіла бачитися з ними частіше. Я не можу заперечувати той факт, що мені дуже добре самій. І це не самотність, коли тобі прямо погано. Звичайно, у мене є моменти такої самотності, де я відчуваю якусь нехватку, і я не можу описати, що саме. Мені не вистачає там поржати з подружкою, про з чогось такого нашого. Але в той же час я можу з нею поржати по телефону чи поржати в переписці. Як я вже сказала, через те, що я відчуваю цю внутрішню опору, можливо, це такий новорічний настрій на мене впливає, але я відчуваю в собі сили продовжувати бути самою собою із самою собою і не зупинятися на досягнутому. Я бажаю собі одного – це продовжувати в тому ж русі, просто не зупинятися. Я не буду собі ставити якісь плани, якісь цілі. Для мене зараз головне, щоб я не зупинилась. Причому все те саме я говорила собі рік тому <laughs> в відео про а, плани на рік. Я не знаю, це моя філософія, я не планую. Я просто роблю те, що я вже роблю, але краще і якісніше з кожним разом. Тому я думаю, що на цьому все. Я поділилася частинкою себе. Сподіваюсь, вам було цікаво. І побачимося в наступному відео. Все, па-па!